Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, про чергову індексацію збільшення пенсії, яка також відбудеться в цьому році, для кого вона буде відбуватись і як це взагалі буде проходити. Діло в тому, що після от індексації пенсії з березня місяця, як пройшла індексація, зараз ви отримали уже майже усі свою пенсію, так, кому там ще до носа Укрпошта, ну вже більшості пенсія все-таки видана. І почали коментарі, такі питання, що нам нічого не додали. От мали, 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 нас мали включити в цей список індексації, тобто пенсія мала збільшитись усім пенсіонерам, но частині чомусь нічого не додали. Чому це так відбулося? І коли очікує збільшення пенсії саме для вас, тим, хто нічого не доотримав? Тому що в держбюджеті, так, чи в пенсійному фонді, так, постановою Кабінету міністрів на цей рік закладена ще одна індексація, яка торкнеться цілого ряду пенсіонерів, але вона відбудеться трішечки пізніше. Тож, коли, хто і як отримає чергове збільшення пенсії на тих самих дев'ятнадцять і сім, майже двадцять відсотків, давайте розберемося. Українці отримують збільшення пенсії не лише по індексації, також по деяким іншим критеріям. Частина критеріїв цього року була врізана, а саме з підняттям прожиткового мінімуму. Тому ті, хто отримують пенсію там мінімальну, або вона називається соціальна пенсія, на жаль, в цьому році вона збільшуватись не буде, тому що прожитковий мінімум не піднімається, а вона прив'язана саме до нього. А от з першого квітня відбудеться збільшення пенсії для працюючих пенсіонерів, тому що відбувається такий перерахунок кожен рік, а для конкретного працюючого пенсіонера один раз на два роки, і це враховує той новий набутий стаж і також інші там аспекти, про які я розповім в окремому відео. З першого квітня збільшення пенсії працюючим пенсіонерам. А от чергова індексація відбудеться з першого липня. Ну, перед тим, як до неї приступити, хотів би оголосити е, ну, збір, будемо називати так, як воно є, так, на хлопцям, звісно, хлопцям на З С У, так, на передову, на закупку отаких штучок, називаються Старлінки. Що це таке? Це інтернет, який працює будь-де з любої точки планети і дозволяє нашим хлопцям залишатися на зв'язку, тримати зв'язок з рідними, з близькими, сказати мамі, що з ним все хорошо, жінці, поговорити з дітками, побачити їх, так, тому що це інтернет, мобільний телефон. Зараз технології дозволяють розмовляти, бачити все, що завгодно, виконувати бойові завдання. Тобто штука дуже корисна.
Але разом з тим і не дешева. Вартість такої тарілочки зі всім обладнанням приблизно десь в районі двадцяти чотирьох тисяч гривень. Тому, хто має бажання, долучайтеся до збору. Я думаю, що зв'язок з рідними і з близькими, почути слова, що зі мною все в порядку, любій мамі, любій жінці доволі приємно. Так, саме найгірше – це коли ваші рідні по декілька днів не виходять на зв'язок. Я знаю, що це таке сидіти і чекати, і це, ну, вкрай неприємно. А тепер давайте по основній темі про збільшення пенсії з першого липня. першого липня відбудеться індексація пенсій ряду тих пенсіонерів, яким вона не проіндексувалась першого березня. Е, будуть індексуватись усі так звані спеціалізовані пенсії. Що це за пенсії і чим вони відрізняються від звичайних, зараз розберемось, і кому буде індексуватись також. Но перед тим зроблю такий відступ про спеціалізовані пенсії. В Україні їх залишилось зараз доволі небагато, дуже небагато людей їх отримує по тій причині, тому що вони не індексувались, не збільшувались. А звичайні пенсії індексувались, збільшувались, і люди з спеціалізованих пенсій переходили там на звичайну пенсію за віком. Деяких людей навіть система переводила автоматично на ці пенсії за віком, тому що рахувала, що вони будуть більші. Хоча по самі по собі спеціалізовані пенсії в деяких випадках є навіть дуже немаленькими, тобто великими за розміром пенсіями. Ну, вони, от як нарахувалися вам десять років назад, там вісім чи десять тисяч гривень, так і оцих всі десять років ви отримали. Тобто вони ні разу не підвищувались, не індексувались, тому що вони не були прописані в закон про індексацію. З минулого року це виправили, і з цього року воно мало б запрацювати з першого березня. Ну, у зв'язку з тією ситуацією, яка відбувається в нас в країні, так само з війною, це все важко було зробити, і отак, щоб трішки зменшити навантаження на бюджет, трішки підігнати документальну базу, трішки це все якось попідтягувати, перенесли збільшення пенсій для от спеціалізованих саме на перше липня. Тож, з першого липня відбудеться черговий етап індексації саме спеціалізованих і спеціальних пенсій. Що туди входить і хто туди входить? Мова йде про держслужбовців, вони отримують так звані спеціальні пенсії. Працівники місцевого самоврядування отримують також спеціальні пенсії. Прокурори, судді. Далі, працівники освіти, і науки, і культури, які вийшли на пенсію за е, вислугу років. Коли ви пішли на пенсію раніше, відповідно там по списку один чи по списку два. До речі, такі люди, які все-таки пішли на пенсію за вислугу років, поки вона не індексувалася, ви можете перейти на пенсію за віком, і там буде доволі солідна добавка зазвичай, тобто збільшення вашої пенсії. Цим питанням чудово займається Іван Хомич, адвокат. Так, якщо вам цікаво, то можете йому зателефонувати, він вас проконсультує безкоштовно. Просто скажете, що ви з Народної думки. Усім цим людям, яких я перерахував вище, так, не збільшувалась, не перераховувалась пенсія взагалі уже на протязі довгих років. Но з першого липня це має бути виправлено, наскільки і як зросте їхня пенсія. Сума збільшення буде дев'ятнадцять і сім відсотків. Е, тобто така сама сума, як і сума звичайної індексації. Но тут відразу варто зауважити, що збільшується не уся пенсія множиться на цих двадцять відсотків, а от основне її тіло пенсії, тобто відношення до середньої заробітної плати. І оце тіло пенсії в спеціалізованих пенсіях дуже часто досить мале, тому що отримувачі спеціалізованих пенсій чи спеціальних пенсій дуже часто отримують різного роду надбавки за досягнення, за внески, так, за різного роду дипломи і вчені ступені. От за саме за це відбувається дорахування до спеціалізованих чи спеціальних пенсій, і саме тіло невелике, але оці всі доплати, добавки, нагороди не індексуються. Індексується лише тіло, тому майте на увазі такий нюанс, що сума збільшення індексації вашої пенсії в порівнянні до самої пенсії, яку ви отримаєте, може бути набагато менша, ніж ту, на яку ви розраховуєте. Також е, додаємо, що індексуються пенсії пенсіонерів, які вийшли на пенсію до дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки отримують таку втішаючу надбавку у розмірі сто гривень. Це так само, як і зі звичайними пенсіонерами, тому що пенсія індексується аж на третій рік після виходу на пенсію. І люди, які вийшли в дві тисячі двадцять третьому, не отримують добавки взагалі, поки що ваша пенсія не індексується, на жаль. Після проведення індексації подивимося, як це все запрацює насправді, так, тому що на бумажках, як завжди, пишеться одне, але ми все звикли перевіряти в реальних цифрах, так. І подивимося, чи є тоді сенс людям, які перейшли зі спеціалізованих чи спеціальних пенсій на пенсії за віком, тому що багато людей зробило таку процедуру і е, тому що ця пенсія була, стала вищою для них, чи є їм сенс повертатися назад на спеціальну пенсію, тому що е, передбачається законом, що можна це зробити, і якщо вони повернуться, то їхня пенсія також буде проіндексована. Тому будемо розбиратися, чи є сенс, яка пенсія буде з цих вища, і я вам обов'язково розповім, і ви для себе прийняте рішення, щоб отримувати максимально можливу суму, яку ви можете в вашій ситуації. Тож, усе конкретно розбираємо, розбираємося для вас. Канал Народна Думка. Дякую усім, хто долучилися до каналу. До нової зустрічі!